Всем привет, друзья! Ну шо, опять у нас уборка. Опять дощ трошки вибив з колії. Ну, сейчас три часа дня, п'ятнадцяте липня. Остається у нас в хазяйстві убирать, ну, на скидочку десь гектар двадцять. Врожайність поки на цьому полі не скажу, бо не знаю. Ну, за полтинник сипе однозначно. Ну, а тільки ж вже два доща з другого класу став фураж. Сьогодні вже не в склад. Должні прийти зерновози. Ну, в общем, ось вже ця площадь скошена, там десь, ну, я не знаю. Ну, короче, примерно поміряли гектар двадцять, двадцять з хвостиком. Осталось доубирать. Сейчас обдуваємося і приступаємо. Так що поки пауза, будемо дивитися в роботі. Так, бункерець уже намолов. Стою, жду зерновозів. Десь. Должні скоро підскочить. Ну що, а поки покажу вам пшеничку на вид. Вітер дме бешений. Може, буде і задувати. Отака ось пшеничка на вид. Фураж. По крупності класна, но два доща. Та воно й після першого вже вимило. То ще другий. О, такі діла. Ну що тут у нас осталося, я ж кажу ось. Тут ось кусочок такий. Тут гони вообще тисячу. Прийшлось там розкашувати, бо в бункер не влазить круг. Тепер оцей кусочок добрать. Ну і отам воно ще, мабуть, гектар дванадцять. І шабаш. Так, тіка... тікаю в кабіну, бо задуває вітер. Ну і дасть Бог. Сьогодні-завтра, може ж, закончу. Ну і поїду до себе вбирати. Інтересно, що ж вона насипе, моя пшеничка без добрив.
А, ще ж після цього там женщині одній треба допомогти убрати. Ну, це перед собою вже, мабуть. Вернее, ще. <clears throat> Чоловік служить. Я їй бризкав пшеничку трактором. А тепер дзвоне, просить убрати. Надо допомогти жіночці. Так, в общем, такі діла. Ну, все, пока, друзья, жду. Ще в процесі покажу пшеничку. Так що не відключайтеся. Ну, так, пшеничка залітає. Красиво, да? Потужня. Ну, туди, конечно, на низ хуже піде, покажу. Ну, а тут ось йду чотири кілометри, отака стіна стоїть. Короче, приїхав воно манчик, полуприцеп. Ну, в общем, що? На полі сиро, ще й під уклон. В общем, він пустий, не їде. Буксує, ще резина лисувата. В общем, став воно напротив просіки, накатав собі дорожку. І буду я йому возить комбайном. Ну, а що робити? Надо якось виходити із ситуації. Воно ходить, не знаю, це чи кулака, чи Руслана Юмеза свата. Ну, хтось прислав. Да, друзі, такий вагон приїхав, а перегруз не бере. двадцять п'ять тонн і все. Шабаш. Ну, та й це й правильно. Тільки дороги поробили в кои-то веки. Опять запороть їх. Не варіант. Ну, шмалим дальше. О, Масюра, да? Капець. Да, друзья, зібрав я вчора, якраз ото ж пауза була. Зібрав трактор свій. Що, вроді, поки польот нормальний, а дальше там в нагрузочку піде, буде видно.
Це ось о. Беру в себе, та треба ж буде сразу задіскувати. Вологу закрить, так сказати, та рослинні рештки перемішати. От ми його і протестуємо. Да, це, звісно, не весело, що вони так мало беруть. Зараз три з половиною бункера і поїхав. Ну і ще одного обіщали. Ну, теж ж так само тут возьме. Так що, мать, буду я тут ще косить довго. Так. Шмалим дальше. В общем, друзья, цирк. В перший зерновоз не догрузили півтори тони. <laughs> Тепер воно приїхав другий. Зараз треба якось угадати. Йому півтори тони кинуть лишнього. А вони тоді відрами там біля вісової поділяться. <laughs> А це такі діла. По времени в нас уже пів сьомого. Щас ще один вкинув уже йому. Зараз ще ось три штуки. І все, і шабаш на сьогодні. Та думаю, завтра ми його должні б добити. Якщо дасть Бог. Що вам ще розказати? А, на животних моїх вдома щось пошесть пішла. Все, считай, та й місяць, за, за місяць, навіть і місяця нема. Кіт представився. І одна собачка представилася. А тепер ось і друга вже сьогодні щось теж нічого не їсть, схудала. Видно, якась болячка. Біда та й годі. Ну що, друзі, буду я дальше косить. Вам всіх благ, міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Зустрінемося вже на моїй уборці. Все, до нових відео, друзі.